Добрий день, друзі, шістнадцяте жовтня. Продовжуємо дискувати, бо через півтора дня планується дощ. Дискуємо падалицю пшениці, щоб вона не вспіла там вкоренитися сильно, зарости кущиками. Вологи предостатньо. Земля аж чорна, влажна. От взяв одна волога. Тут дискуємо під ярі культури. А Г Д два і чотири. Дуже непогано виходить, я вам скажу. Грудку, крупної груди нема. Таке маленьке щось є. Ну, це геть фігня, воно за зиму розтане, розмокне і буде чотенько. Так що отак от поле тридцять два гектара. Дискуємо вже скільки? Давайте один. Зараз у нас скільки? два часа дня. Начали в часиків вісім. Це що? чотири, шість часов. Ну, часів дванадцять-п'ятнадцять вже на це поле потрачено. Ну, задисковано десь половинка. Ну да, зараз буде, мабуть, ровно половина. І ще там вгору, і внизу теж там клинок буде. Ну там клинок, уголок такий. Так що отако. Поки дощика нема, можна працювати. Всім дякую за перегляд. До побачення.